Всіх вітаю, друзі! Сьогодні маємо таку новину. Українці, які проживають в Польщі та в Німеччині, будуть мати змогу здати свої зразки Д Н К. Про це заявив голова Міністерства внутрішніх справ України. Ми зараз з вами розберемо, для чого це потрібно, для чого це робить українська влада. І також в кінці відео поговоримо про можливе нецільове використання, власне, цих зразків. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить йому лайки, хто підписується на канал, хто пише свої коментарі. Ви сильно дуже допомагаєте розвитку каналу, а також боротьбі з ботами, які атакують е, україномовний контент. Дякую кожному з вас за підтримку, як завжди, друзі. Отже, українці в Польщі та Німеччині зможуть здати зразки Д Н К для пошуку родичів, зниклих безвісти за особливих обставин. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. І Клименко додав, що це результат домовленостей Головного слідчого управління Національної поліції України з Міжнародною комісією з питань зниклих безвісти. І маємо пряму мову, власне, Клименка. Розпочинаємо роботу в Польщі та Німеччині. Експерти відбиратимуть зразки Д Н К, які в подальшому передадуть українським слідчим для пошуку та ідентифікації зниклих осіб, зазначає Клименко. Тобто, що відбувається? Українці, які е, мають зниклих безвісти родичів, саме кровних родичів, так, у вас буде, якби у вас е, можуть, якби є спільна Д Н К, і е, так як зараз в Україні триває війна і є дуже багато е, тіл, яких не можна опізнати там по фото, але якісь рештки знаходяться, знаходяться якісь, е, ну, як частини тіл там і так далі, ви це все розумієте. І, власне, найбільшу частину з них просто-напросто неможливо ідентифікувати. Клименко, я не, я не розумію, чому вони, якби це Д Н К збирають тільки в Польщі та Німеччині. Я не знаю, чи збирають їх зараз в Україні, але ось так є. І, власне, для того, щоб познаходити зниклих родичів, якщо вони у вас є, можна здати своє Д Н К, є графік. Ем, От, і зараз я вам також розповім, як зареєструватися і де будуть проходити збори біологічного матеріалу в найближчі два тижні. Отже, двадцять восьмого листопада в Кракові, тридцятого листопада в Варшаві, також тридцятого листопада в Познані, другого грудня можна буде здати в Берліні та в Мюнхені, третього грудня в Дрездені, четвертого грудня в Франкфурті на Майні і п'ятого грудня в Дюссельдорфі. Який далі буде графік, поки що не зрозуміло, і взагалі не зрозуміло, наскільки довгою буде ця акція. І для того, щоб здати зразки Д Н К, необхідно записатися за номером вісім нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто один чотири нулі. Я цей номер продублюю також і в описі під цим відео, для того, щоб кожен з вас міг зайти і, власне, записатися, знайти цей номер. Оператори також нададуть вам відповіді на всі запитання, які вас будуть цікавити, і де конкретно буде проходити цей забір біоматеріалів. І якщо вас будуть цікавити ще якісь питання, також зможете їх надати. І також Клименко написав в своєму телеграм-каналі повідомлення. Закликаємо всі родини, що розшукують своїх рідних, долучитися до збору зразків. Разом ми зможемо пришвидшити цей нелегкий е, процес. Е, тобто бачимо, що е, оцей фонд зниклих безвісти, якби він буде спільно з Ем Ве Ес України займатися е, цим пошуком і будуть намагатись ідентифікувати е, ті тисячі, можливо, і навіть і десятки тисяч, я не знаю, але я думаю, що це так, десятки тисяч неідентифікованих тіл, які щоденно знаходяться, привозяться і десь там зберігаються. Що ж до нецільового використання цих Д Н К, Е, можуть бути різні варіанти, але давайте так. Якщо у вас є якісь варіанти, як нецільово е, українська влада може використовувати е, забрані е, у вас матеріали, для чого їх може бути використано, пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. І, можливо, зробимо наступний випуск з розбором ваших коментарів, теорій змов і так далі. Але однозначно я знаю, що в величезної кількості українців такі е, здогадки якісь є, тому як на сьогоднішній день, на жаль, довіра до офіційної української влади є е, критично низькою. Е, я, якби це можна побачити з щоденних новин і про мітинги, і про ті скандали, які останні декілька місяців щоденно публікуються, щоденно є якісь викриття і так далі. Тому зараз кожен українець, на мою думку, більшість українців, добре, давайте так, більшість українців з насторогою все ж таки відноситься до того, які нововведення і які впровадження робить українська влада, тому як дуже рідко ці нововведення позитивно впливають на життя українців. Дякую, друзі, кожному з вас, хто дивився це відео аж до цього моменту. Буду чекати ваших, власне, коментарів з цього питання. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.